На порозі новий рік, з чим вас і вітаю, і достатку вам повік щиро побажаю, миру, радості, тепла зичу кожній хаті, щоб здоровими були, мудрі та багаті. Щиро вітаю всіх з новим 2024 роком. Нехай цей рік для України буде переможним. Нехай він подарує мир, тепло та щасливі дитячі посмішки. Окремо привітання хочу висловити для наших захисників та захисниць. Бажаю вам витримки, міцного здоров'я, Божої опіки. Дай Боже вам якнайшвидше повернутися в рідні домівки, в теплі обійми своїх рідних. З новим 2024 роком!
Казковий час, рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Свято в нас сьогодні свято і веселості багато. Будемо всіх вітати, побажання виповняти.
Новорічну ніч казкову, зичу долю вам шовкову, щоб любові і добрі проживали у світі.
Щоб у вас у оселі всі свята були веселі, щоб у кожному куточку щастя співає дзвіночком.
Вас вітаю з Новим роком! Хай невпинним тихим кроком білий та пухнастий сніг несе мир нам на поріг.
На порозі рік новий чарівний, щоб щастя, злагоду усе хай до хати нам несе. Хай новий рік несе дива, хай перемога буде на всіх одна, хай будуть всі щасливі в любові, злагоді й мирі.
Щоб не гинули українці в рідній живій хатинці, коли вам достатку, щастя, радості у хату.
Нехай негаразди минають вас дні, щоб затишно ягоди буде у ній.
Нехай будуть ваші оселі і щасливі та веселі, нехай на кожному кроці вам щастить у новому році.
Щоб були у вашому домі гарний настрій та здоров'я, щоб збувалося бажання, були мир, тепло і кохання.
Падає сніжок, падає сніжок, білий, білий на полі. І сумний сніжок, і сумний сніжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Хай рік старий, що вже минає, все наше лихо забирає, складе гарненько до торбинки і понесе із України війну, хвороби та нещастя, а рік новий хай принесе нам щастя.
Другий клас вітає вас!
З Новим роком, любі друзі, хай він почнеться в білій смузі, і світлі будуть його дні, щасливі, добрі і ясні. В душі хай буде світло чисто, хай світить сонце променисте, натхнення, затишку, тепла, любові, миру і добра.
На порозі новий рік, новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. Прилетіли в Україну, залетіли хуртовина, снігом замело Карпати, будем разом святкувати, загадаємо бажання, щастя вам усім, кохання, за столом уся родина, з Новим роком, Україна!
Незабаром новий рік переступить ваш поріг. До вас він завітає з тим, що серце забажає. Хай рікою щастя ллється, хай добро в сім'ї ведеться, хай між вами згода буде, хай Ісус вас не забуде.
Щоб були всі живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і бід, ні ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закоханій родині лелеки діток принесуть.
Третій клас вітає вас! По доріжках стелиться білий сніг, білий сніг, білий Сніг, де зима крутелиться на поріг, на поріг, на поріг, принесе даруночки у родину, мирне свято радісне в Україну. Хай співає весело дітвора, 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 буде тільки мирною ця пора, ця пора, ця пора. Принесе даруночки у родину, мирне свято радісне в Україну.
У просторий світлий зал всіх ялинка кличе, зустрічає четвертий клас, свято новорічне. Ялинонька вітає, друзі, вас у ранок новорічний, яскравий та величний, радіє не дарма. Ясні морозні ранки, і ковзани, і санки дарує нам зима.
Новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливий буде, новий рік летить по світу. На білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не крига, крига, море, море, щастя і добра, лиш не крила, крига, море, море, щастя і добра.
А ялиночка грайливо вогниками сяє. Всі танцюйте, всі співайте, веселіться з нами.
За вікном чарує зима, насипала снігу, все замела. За вікном казкова пора, радіє уся дітвора, бо скоро новий, новий рік, новий, новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік. Новий, новий рік, новий, новий рік, швидше загадуй бажання. Новий, новий рік, новий, новий рік, хай збудеться все, що
Не збулось торік. Новий, новий рік, новий, новий рік, швидше загадуй бажання.
Вітаю з новим 2024 роком! Бажаю, щоб цей рік став переможним у всіх сенсах для України над ворогом, для усіх людей над стражданнями, які принесли окупанти на нашу землю. Бажаю, щоб новий рік дарував лише позитивні емоції, щоб добрі думки та побажання втілилися у ваше життя.